Ну от, справа люди ходять по вулиці. Це чергова якась, як це, захід якийсь. Вони з'їхались. Тут вони, державна установа, справа, будинок, звідки вони йдуть. І йдуть, мабуть, на обід. Зараз дванадцять годин чотири хвилини, от в дванадцять годин почався, ну, не обід, перерва, може якийсь там, ну, грубо говоря, а, це симпозіум. Вибачте, далеко мікрофон був. Отже, люди йдуть по вулиці, що дивно, в Бейкерсфілді. Але я знаю чому, тому що вони йдуть з якогось там, умовно, мітингу до готелю. Тут державні установи, там є таке, де збиратися можна. От, і от вони йдуть. А так тут люди не ходять по вулиці. Оцей готель, як правило, приймає справа Меріот. Приймає тих, хто приїжджає сюди. Ну там теж бачу люди.
At the light, turn left onto Q Street.
Скупчення людей таке от. Коротше, сприймає. Оп. Та сюди мені треба. Які приїжджають в місто на якусь там, умовно скажемо, конференцію. Це що у нас сьогодні? Четвер. Ну да, може бути так. Тут, як правило, перед вихідними днями, четвер, п'ятниця, можуть проводити якісь зібрання. І в суботу буває. Тобто місто Бейкерсфілд такого, скажімо, я б сказав, е, на межі того, що претендувати на мільйонник, тут всього п'ятсот тисяч проживає. І того, що це таке американське пусте місто, ну, то, тобто місто, яке е, в розгар дня
In eight hundred feet, turn right onto eighteenth Street.
пусто на вулицях, ніхто нічого не ходить. І знову тут групка людей йде, оце ж вони теж, може, з якогось симпозіуму йдуть.
At the light, turn right onto eighteenth Street, then you will arrive at your destination.
Оце добре, я вже приїхав, не знаю куди. Зараз
At the light, turn left onto Q Street.
продовжую показувати вам місто.
Хто тут живе, як працює і все інше. Як я вже казав, що можна поділити всі населені пункти в США на ті, які ходять по центру міста по вулицям, і там, де не ходять в центрі, хоч центр достатньо нормальний, здавалось би. Все залежить від населення. Ходять там, мабуть, десь, де населення наближається до мільйона.
In a quarter mile, turn right onto California Avenue.
Якщо менше, то менше будуть і ходити. Оце місто Бейкерсфілд. Як бачите, навіть справа є готель Marriott. Але це не впливає на те, що тут люди постійно ходять. Тому що п'ятсот тисяч населення на таку велику територію, а територія, я дивився по мапі, займає таку ж саму, може більш територію, ніж Київ. п'ятсот тисяч населення дуже мало. Зверху проїхав Амтрак, Каліфорнія. Пасажирський поїзд. Так. І вулиць тут багато, широкі. І тому майже завжди пусто, навіть в розгар дня. Часи пік тільки основні вулиці навантажені, і то там не пробки, а просто так. Ну, може, другий раз постоять на тому ж самому, не встигнеш проїхати перехрестя світофор. Довга черга.
At the light, turn right onto California Avenue.
А, а так ось, ось така ситуація. Оп, ладно, поїхав я на жовтий. Оце одна із центральних вулиць,
Continue on California Avenue for one mile.
яка в дванадцять годин, ну, майже пуста. І людей ви тут не, не знайдете, тому що всі або працюють, або відпочивають в затишку. Ну, от справа машинка старенька, тут любителі є. На таких машинах їздять. Ну, звичайно, що вони не працюють, мабуть. Не знаю, що не так от не буду близько під'їжджати до цього світофора. Покажу вам машинку.
Є тут в США така каста людей. От. От і в нього і не поїхав <laughs> цей автомобіль. Мабуть, швидкість не включилась. Газує і не поїхав. Трошки розхвилювався водій. Любителі їздять на таких автомобілях, тому що, чесно говорячи, я хоч не жив в шістдесяті роки, а то машина шістдесятих років. Ну, сімдесяті ще захватила, але сімдесяті вони вже більш були без таких вичурних деталей, як на цій машині. Але теж трошки ностальгію зараз маю по Америці шістдесятих, тому що мені б хотілося бачити такі автомобілі, ніж теперішні. Особливо тут японські, корейські, європейські. От. Ну і навіть Chevrolet от справа, ну, вона нічим не відрізняється від
In a quarter mile, turn left onto A Street.
європейської і японської автомобіля. Така ж зализана, з таким же, так сказати, архітектурою. А тоді американські автомобілі все-таки відрізнялись від європейських, від азійських.
At the light, turn left onto A Street.
І така Америка запам'яталась всім, хто пам'ятає, звичайно. Тому що п'ятдесяті, шістдесяті роки – це золотий е, вік Америки. Ну, можна перекладати як золоте сторіччя, але мається на увазі, тоді саме е, був розцвіт американської економіки і Америки як країни. А зараз, от бачите, Ford, він такий самий, як в Європі Opel чи Mercedes.
In a quarter mile, turn right.
Все похоже, однакове. Вже нічим не відрізняється. Залишилась тільки архітектура відрізняється, американська, яка мені не подобається. І ще залишилось те, що вони полюбляють багато траків. На траках їздять. Тоді траків не було,
Take the second right, then your destination will be on the right.
а зараз їх багато.